Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Знов у мене була вимушена пауза. Сподіваюся, що ви поставитеся з розумінням до цього. Я повертаюся і надіюся, що вже нічого мені не завадить зустрічатися частіше, робити відео частіше. Тим більше, що у мене накопичилось дуже багато тем для розмов з вами. Одна з них – це, звісно, наш любимий iHerb, який святкує цього року 28 років з дня заснування, і щороку iHerb дарує щедрі знижки на свою продукцію. Сьогодні я буду вам показувати посилку, яку я отримала ще в серпні. Вона таки простояла у мене <laughs> місяць. Але все ж таки товари, які я тут замовляла, вони дуже мені були потрібні, тож залюбки буду ділитися з вами і ніщо не завадить вам зробити замовлення або прямо зараз, або, можливо, дочекавшись більш вигідних, ну, наприклад, Чорна п'ятниця, да, оказій для того, щоб зробити замовлення найбільш вигідно. Отже, давайте починати. Перше, що я вам хочу показати, це ось таку біодобавку, це чорний горіх. У мене була влітку така ідея фікс зробити собі восени протипаразитарну таку програму пройти, пропити. І одним з компонентом такої програми це, ну, є, власне, чорний ось цей горіх. Я деякі відео дівчат продивилася, хто вже такий, знаєте, досвідчений в плані продукції з iHerb і в плані взагалі антипаразитарних програм. Тому зрозуміла, що одного чорного ось цього горіху мені буде недостатньо. І давайте подивимося на склад, яке дозування тут. В одній порції, яка складається з двох капсул, міститься 900 мг ось цього чорного горіху. Але виявилося, що для повноцінної <laughs> протипаразитарки потрібні ще деякі інгредієнти, і псиліум, і пробіотики, і, ну, там хто що, до речі, хто що. От одним з додаткових бадів, які рекомендуються для такої програми, є ось такий бад, який називається Паударко. Це кора мурашиного дерева. Вперше я чула про таку добавку, але це вже порожня у мене пляшечка. Я її теж замовляла десь влітку, і планувала, що вони якось так разом у мене працюватимуть. Але прям 1 вересня я захворіла ковідом і подумала, що це якраз дуже, дуже слушний момент для того, щоб паударку почати прямо зараз, тому що цей БАД здійснює вплив на імунітет, покращує імунітет, допомагає справлятися з хворобою і швидше одужувати. Але оскільки це порожня баночка, то про ефективність я вже вам розповім тоді в окремому відео. Це обидва, до речі, БАДи від одного бренду Nature's Way. От. А ми рухаємося далі. Отже, в цій посилці разом з чорним горіхом у мене ще був від цього ж бренду Nature's Way Ресвератрол. Це антиоксидант, це одна з хімічних речовин, яка міститься у червоному вині. Ресвератрол здійснює антиоксидантну дію, має антиейджинговий ефект, проти старіння, зокрема для жіночого здоров'я і краси повинно це працювати. Тут не однокомпонентний склад, як бачите, містяться ще додаткові різні інгредієнти. Можна буде почитати на сайті iHerb з перекладом, що це за такі добавки, так би мовити, додатки. От. Ресвератрол ніколи раніше я не купувала, я якось обмежувалася іншими антиоксидантами, але вирішила, що треба пробувати. До того ж, ця добавка не з дешевих, і вже мені стало цікаво, тим більше влітку там теж iHerb робив такі непогані знижки, і я за вигідними цінами придбала БАДи цього бренду. Наступний БАД – це ось така баночка Wine Support від компанії Lifetime. Вперше знайомлюся з цим брендом. І це в нас підтримка здоров'я наших вен і активна діюча речовина цього БАДу – це діосмін. У нас в аптеках продається препарат, який називається Детралекс. Я думаю, що ті, хто страждають варикозним розширенням вен, гемороєм, вони знають і їм прописували хоча б раз Детралекс. Я сама, власне, його приймала при певних загостреннях, і дуже він був дієвим. Ну, цього разу я вирішила Придбати на iHerb діосмін ось цей, да? Не купувати в аптеці, а саме спробувати з iHerb. І тут ще є також додаткові інгредієнти у вигляді листя кульбаби, кінський, як це називається, каштан, ну ви зрозуміли, да? І готукола, і ще якийсь Butcher's Broom. Боюсь неправильно перекласти, ну, власне, не знаю, що це таке. Ну, можна буде на сайті iHerb почитати все досконально, що це за кожний з інгредієнтів. Ну, якщо кульбаба міститься, то вже зрозуміло, що це буде такий дренажний ефект і мочегонний, сечогінний. Будемо приймати разом з мамою. До речі, знаєте, чого я вибрала і купила цей БАД? Тому що коли їздила в Болгарію, це була така тривала подорож, ви знаєте, що добу треба їхати автобусом з України до Болгарії. Так от, одна з попутниць, вона сказала, що їй сімейний лікар порадила десь за 5 днів до подорожі починати приймати діосмін або детралекс, і тоді не буде таких набряків, важкості в ногах і так далі. Набагато легше, ну, можна буде попередити ось ці застойні всі явища, і в тому числі загострення геморою від сидячої подорожі, це теж, знаєте, важлива штука. А наступний БАД від компанії NOW має ось таку назву диметиламіноетанол. Складна така речовина, яка, не буду вам зараз умнічати і розповідати, що це таке, але ця речовина допомагає кращій функції головного мозку і сприяє кращому зв'язку між нервовими імпульсами і м'язами, так скажімо. До речі, декілька років тому, багато років, більше, мабуть, 10 років тому, на iHerb я купувала від компанії Derma E лосьйон з ось цим ДМАЕ. Тобто ця речовина ще активно використовується у косметології у вигляді ін'єкцій, кремів і так далі, і так далі. Тоді, у свої десь 25 років, я, звісно, що не оцінила той лосьйон, і він не справив ніякого на мене враження, такий навіть який здався жорсткуватий для моєї шкіри. А тепер я повернулася вже, коли мені майже 40, то я вирішила, що саме час мені спробувати цей ДМАЕ у вигляді вже, ну, для внутрішнього прийому.
І подивлюся на результат, тому що, ну, це такий нібито, як знаєте, омолоджувальний, така речовина омолоджувальна, яка, ну, щось там зсередини нас, <laughs> можливо, трошки зробить не те, що молодшими, а просто уповільнить, ви ж розумієте, да? Якісь процеси розрушення, руйнування клітин, ну, або що там, не буду знов-таки зараз щось загинати розумне тут. Тобто все пробуємо, все читаємо, все вивчаємо і відстежуємо результат. Не завжди він є. Я вже не раз про це казала, що не всі БАДи з iHerb прям настільки дають очевидний ефект. Але моє таке бачення, що профілактику все одно ніхто не відміняв, не скасовував, треба піклуватися про себе і вибирати те, що вам може бути, як то кажуть, в нагоді. І остання пляшечка – це популярний досить такий БАД від бренду Nature's Plus. Hema-Plex – це залізо. Купувала для свого батька, зараз у нього хороший гемоглобін, були проблеми з цим, з ферритином, гемоглобіном, але вирішила, що треба все ж таки для профілактики його долучати, і тут цілий комплекс разом з залізом. Залізо, до речі, в формі бісгліцинату хілату, хороша засвоювана форма, яка добре засвоюється, і також вітаміни групи В, вітамін С, цинк, селен, мідь, фолієва кислота, тобто тут прям такий хороший набір кофакторів, які необхідні для такого неприємного явища, як залізодефіцит в організмі. Ось і все, що було в цій посилці, небагато, всього 5 позицій, але дійсно потрібні і, як мені здається, корисні БАДи. Ну, звісно, що в порожніх баночках я вже буду розповідати більш детально, що я очікувала, що я отримала в плані ефекту. Посилання на цей кошик буде в описі під відео. Будь ласка, залишайте свої відгуки, поділіться, будь ласка, що ви купили зараз на знижках на iHerb. Я теж чекаю свою велику посилку. А вже через декілька днів отримую, буду знімати також огляд. Ну, а я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всіх благ, друзі. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео. Всіх обіймаю. Всім пока-пока!